З вами Лілія Налягака. Час новин. Двоє людей поранені внаслідок російських атак по Донеччині. Під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів області. По Краматорську росіяни вдарили з РСЗВ «Смерч», зруйнувавши 4 оселі. Дружківку атакували FPV-дронами та скинули авіабомбу КАБ-250. Пошкоджені 2 багатоквартирні та 6 приватних будинків, 3 транспортні засоби та адмінбудівля. Росія розгорнула тотальну примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. За даними ЦПД, мобілізованих, часто людей з інвалідністю або важкими захворюваннями, використовують як гарматне м'ясо на першій лінії наступу та для виявлення українських позицій. У центрі зазначають, що командири російських підрозділів уже публічно визнають критичний стан справ. Примусово мобілізовані не проходили ані медичного огляду, ані повноцінної підготовки. У підрозділах фіксують випадки бунтів. Попри все, знижувати темпи мобілізації окупаційна влада не планує. На це вказує запуск кампанії з примусового призову чоловіків 1996-2008 років, народження на окупованій території Донеччини, наголошують у ЦПД. Під ударами ворога Сумщина та Чернігівщина є поранені, зокрема дитина. Ворог атакував безпілотниками та скинув керовані авіабомби на житловий сектор. Деталі у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Росіяни другу добу поспіль атакують Суми. Сьогодні опівдні FPV-дрон вибухнув поруч з будинком, там пошкоджені вікна. Вночі на місто були скинуті каби. Постраждав семирічний хлопець та три літні жінки. Дитину і одну з пенсіонерок госпіталізували, іншим надана медична допомога на місці. Ще вдень дроном було поранено чоловіка 23 років та ще одну жительку поважного віку. Вибухами пошкоджено до двох десятків будинків. Здебільшого вони залишились без вікон та дверей, з тріщинами в стінах, але кілька зруйновані капітально. Люди залишились без світла та газу. Вже зранку для мешканців пошкоджених будинків волонтери підвезли матеріали для тимчасового ремонту. За сьогоднішній ранок ворожі дрони тричі атакували цивільні автомобілі в Глухівській громаді. Серед них і ті, що рухались дорогою, і припарковані біля будинків. Загалом росіяни відкривали вогонь по Сумщині понад сотню разів за добу.
Вранці росіяни вдарили по середмістю Сновська на Чернігівщині. Там поранена 45-річна жінка, пошкоджений будинок культури, зокрема зал, де діти займались спортом. Напередодні росіяни вдарили дроном по оселі в Семенівці. І коли на місце прильоту прибули поліцейські, ворог завдав повторного удару. Постраждала 59-річна жінка і троє поліцейських, всі поранені в лікарні. На цю мить у мене вся інформація, Лілія.
Дякую, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева. Вона розповіла про ситуацію на північному сході. Уже третю добу поспіль ворог безперервно тероризує Запоріжжя та район. Унаслідок атак безпілотників травмовані двоє людей. Це 86-річна жінка та 79-річний чоловік. Через обстріли пошкоджені оселі, нежитлові споруди та об'єкти інфраструктури. У двох багатоповерхових будинках в Запоріжжі вибиті вікна внаслідок падіння ворожого БПЛА. У Запоріжжі задля безпеки дітей відкрили ще одну підземну школу. Заклад забезпечили меблями та необхідною для навчання технікою. У дві зміни там можуть займатися до 1000 учнів. Це вже 18-те освітнє укриття на Запоріжжі. Чи сподобалася нова школа дітям та як минали уроки, поки тривало будівництво закладу, в нашому сюжеті.
Ще одна запорізька підземна школа відкрила двері для учнів. Для навчання тут облаштовані окремі класи, є медпункт та кабінет психолога, передбачені місця для харчування, відпочинку чи руханок. Під час перерви діти діляться враженнями від побаченого.
Дуже подобається, просторо, різнокольорово все, не тісно, гарно, тепло.
Як краще вам особисто навчатися: онлайн, офлайн?
Офлайн. Ходити, розмовляти з вчителями, з друзями – так краще.
Підніміть руки, хто за біополімери, що там краще сніг?
Своє заняття тут проводить вчителька хімії Олена Петрівна. Тему уроку пояснює одинадцятикласникам не лише в теорії, а й на практиці. Каже, очне навчання надає більше можливостей як учням, так і викладачам.
Все ж таки бачити дітей вживу, працювати з ними, розмовляти набагато краще. Тепер ми можемо експерименти не лише дивитись по відео, але й виконувати їх самостійно. А це дуже гарний досвід для дітей, адже наочно це набагато краще.
А це вже урок інформатики у 7 класу. Діти розробляють дизайн малюнку, вчаться переносити його на тканину і створюють власні вироби. Працюють у групах, але кожен за своїм ноутбуком. Освітнє укриття оснащене необхідними для навчання гаджетами.
Це школьні, це вони для них і були налаштовані. От коли вони безпосередньо за машинами, я бачу реакцію, мене гукають той, хто кому що не зрозуміло.
Це живе спілкування, ніякий монітор не замінить мене на цьому етапі роботи. Ну і, звичайно, сам результат.
У цьому закладі займаються діти з 5 по 11 клас. Раніше вони навчалися лише дистанційно, а останні півтора року ходили на заняття до укриття іншої школи. Тоді уроки були у змішаному форматі.
Тиждень вони очно навчалися, 2 тижні вдома дистанційно. Тому чекали відкриття нашої школи, бо тут вони кожного дня вже будуть ходити всі класи одночасно. Вони спілкуються, товаришують, знання отримують, бачать вчителів прямо очі в очі. І це живі емоції, живе спілкування.
Загалом тут можуть прийняти 1000 учнів для навчання у дві зміни. Діти зізнаються, скучили за заняттями саме у своїй школі. В укритті їм комфортно і цікаво.
Вже відчувається, ну, це наш дім вже, не ми не ходимо до чужої школи, а вже в свою. І якось, ну, друга атмосфера, і якось, ну, комфортніше відчуваєш тут.
У підземній школі навчатимуться ще й учні сусідньої гімназії. Загалом це вже 18-те освітнє укриття, зведене на Запоріжжі. Наразі додаткові канікули для школярів області не передбачені, тож 19 січня вони повернуться до занять. У випадку відключень світла всі школи готові працювати автономно. Для цього мають генератори та запаси палива. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
133 бойові зіткнення по всій лінії фронту фіксує Генштаб за минулу добу. 45 штурмів ворог здійснив на Покровському напрямку, 22 рази гатив на Гуляйпільському, 15 атак противник завдав на Костянтинівському, 7 на Лиманському, ще 6 на Олександрівському, стільки само на Куп'янському, а на Південно-Слобожанському наші війська зупинили 8 російських наступів. Сьогодні на полі бою все вирішують не лише люди, а й технології. Безпілотники стали очима та зброєю багатьох підрозділів. Вони дозволяють виявляти ворога і берегти життя українських захисників. Завдяки вашим донатам ми вже зібрали кошти на два розвідувальні дрони для роти безпілотних авіаційних комплексів 30-ї окремої механізованої бригади, які вже успішно працюють на фронті. Наразі ми продовжуємо збір для бригади на розвідувальні та ударні безпілотники і необхідні деталі. QR-код та номер картки для донатів ви бачите на своїх екранах. А я зазначу, що пілоти підрозділу здійснюють повітряну розвідку, коригують удари та знищують техніку і живу силу противника. Тож кожен донат – це додатковий виліт, своєчасно виявлена ціль або врятоване життя. Нагадаю, підтримати підрозділ можна вже зараз за QR-кодом або номером картки, які ви бачите на екрані.
Дорогі українці, ми підрозділ безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону 30-ї ОМБР. Щодня ми виконуємо завдання захисту нашої держави, працюючи в складних і динамічних умовах сучасної війни. Наразі наш підрозділ проводить збір коштів на дрони та необхідні комплектуючі, які допоможуть підтримувати стабільну роботу безпілотних систем і виконувати бойові завдання більш точно та безпечно. Ми звертаємось до всіх небайдужих з проханням долучитись до цієї справи. Кожен внесок, незалежно від суми, є важливою частиною спільних зусиль зі зміцнення оборони України. Щиро дякуємо всім, хто підтримує Збройні Сили України, волонтерам і кожному українцю, хто робить свій внесок у нашу стійкість і майбутнє. Разом ми сильні, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Лише за останню добу наші захисники ліквідували 830 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 1 мільйон 226 тисяч 240 солдатів. Наші оборонці також спалили 11 тисяч 571 ворожий танк, 23 тисячі 919 бойових броньованих машин, 36 тисяч 294 артилерійські системи, 1616 РСЗВ та 1278 засобів ППО. Крім того, знищили 434 бойові літаки окупантів, 347 гелікоптерів, 109 тисяч 450 безпілотників та 4163 крилаті ракети. Ліквідовано 28 кораблів і 2 підводні човни рашистів, а також 74 706 спецавтівок. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї вперше публічно визнав загибель тисячі людей під час нещодавних протестів в Україні. Втім, відповідальність за кровопролиття він переклав на Сполучені Штати та Ізраїль. Про це повідомляє BBC. У своїй промові Хаменеї назвав Дональда Трампа злочинцем і заявив, що Вашингтон має понести покарання за організацію заворушень. За даними правозахисників, під час кривавого придушення протестів загинули понад 3 тисячі осіб. Водночас активісти називають ще більші цифри. Ситуацію ускладнює блокування інтернету в Ірані, через що отримати точні дані майже неможливо. 60 сантиметрів заввишки та 42 завширшки. Вишивану книгу Василя Стуса «Листи до сина» презентували у Рівному. Артбук має вагу 8 кілограмів. Його створила місцева мисткиня Олена Медведєва. Робота над книгою тривала 1,5 року, а в її основу лягли 27 листів українського поета-шістдесятника. На перший показ рукотворного фоліанту завітали син Василя Стуса Дмитро і мої колеги. Зараз цю вишивану книгу побачите і ви.
Книга має джинсову обкладинку, тому що сам джинс – це про свободу, це про волю, це про характер Стуса. Так я побачила подачу саме його листів в цій книзі.
Книга Василя Стуса «Листи до сина» написана в неволі, тепер відтворена вручну нитками на полотні.
Ось тут безпосередньо 27 листів і вишита цитата поруч із титулкою про любов, що то може єдина справжня квітка, подарована людині Богом.
Вишила її мисткиня з Рівного Олена Медведєва. Над своїм унікальним витвором працювала 1,5 року.
Тут я застосувала шрифт, який створювала кілька днів, і він схожий до колючого дрота. Ось тут Василь Стус, листи до сина. Цей шрифт мені вдався. Ви бачите також, що я маю тут полотняного конверта. В цьому конверті знаходяться три листівки. Оскільки Василь Стус писав листи не лише на листках зошита, він і на листівках писав.
В артбуці 48 сторінок, а розміри його вражають.
Висота 60 см, ширина сторінки 42 см і її вага 8 кг.
Ідея вишити саме цю книгу українського поета-шістдесятника, ділиться авторка, виникла не випадково. Вона є у родинній бібліотеці.
Ми читали її вдома, з дітьми читали. Більше того, навіть коли син складав присягу, ми писали йому повідомлення, і в цих повідомленнях цитували листи Стуса. Сьогодні вкрай важливо говорити про сімейні цінності. Дуже багато стосунків будується на відстані, коли тато на фронті, а дитина тут. Тому так важливо було заакцентувати увагу на цій батьківській любові на відстані.
Будь собою, виробивши тверді орієнтири добра і зла. Виростай у їхньому магнітному полі, ідеал є один: добра і справедливості, чесності, любові.
На презентацію приїхав син Василя Стуса Дмитро. Він уперше побачив твори батька вишитими і взяв до рук незвичайний фоліант.
Книжка фундаментальна, вага велика.
Дякую.
Я насправді зворушений.
Дмитро Стус зізнається, для нього листи батька мають особливу цінність. Вони зберігають пам'ять про рідну людину, засвідчують його любов і турботу.
Це насправді книжка не зовсім батька, це книжка, яку я впорядковував ще десь всередині 90-х для своїх дітей. Листи до сина – це я хотів, щоб мої діти вчилися без оглядки ні на кого жити, приймати рішення і робити те, що вважають за потрібне. А я цьому вчився по листах.
Як жертва щирості, яка Бажань переминай за гранню грань, чекаючи розплат.
Наш світ тримається на символах і артефактах. Якщо створюється такий символ і такий артефакт, він буде у Рівному. Це дуже круто.
Артбук «Листи до Стуса» – 11-й вишитий фоліант Олени Медведєвої. Загалом же у доробку майстрині понад півсотні креативних книг. Це твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Всі вони створені у техніці ниткографіка. Таких немає більше ніде в Україні і навіть у цілому світі.
Це вишивка українською, це слово на дотик, яке можна відчути, це слово, яке складається з ниток.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 17-й, а просто зараз ефір продовжить Олексій Фадєєв.
Так, будемо знову говорити про ситуацію в Україні. Будемо, сподіваємося, почути поради, як виживати в цій ситуації. І, звісно, будемо говорити про міжнародні новини.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.